Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Цей вулик підрізати не потрібно, він весь повний. Ще й тут ось вони тут. Що тут вони ще щось кілішуються. Цьому, шановні глядачі, я лину, лину сиропа. Зараз кормушку дам йому. Сьогодні шістнадцяте вересня. І така проміж... проміжуточна ревізія, шановні глядачі. Я думаю, вам ця порада з підрізанням крайніх рамок допоможе зберегти потенціал. До речі, вони беруть мед тільки там, де ви підрізали. І я думаю, що комусь вона стане в нагоді. Особливо YouTube каналу Пасі... Моя пасіка, де майже дванадцять тисяч підписників. А з вами була ваша Pasika Help.